Ну що, вітаю знову всіх на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні неділя, 5 березня. За вікном у нас весна, як ви можете всі наблюдати. Сьогодні ми вибрались в дуже чудове місце в нашому містечку, яке називається Тигоднік Подхалянський. Це таке гарне кафе на четвертому поверсі з дуже гарним видом за вікном. Потім вам трішки вставлю, покажу, як воно виглядає, тому що камера все ж не передає. Весь тиждень погода в Закопаному була чудовою, весняною, сонячною і теплою. Ну, а коли у мене вихідний, то, як завжди, <laughs> сьогодні поривається сніг і не дуже сонячно. Ну і так як я цілий тиждень не могла вам записати ні одного відео, то сьогодні все буде в одному. Розповім вам, що ми робили, які у нас новинки і взагалі, як ми жили цей тиждень. Ну, почну, напевно, що з Богданчика, з його походу в школу, які там у нього новинки в школі, а потім вже розповім і про себе. Значить, у Богданчика 28 лютого в школі був червоний день. До речі, якщо я не розповідала, то сьогодні хочу трішки розповісти, що в польській школі, ну, я так думаю, що це не тільки у нас, а й ще й в других школах, ну, в нас так точно. Практично кожного тижня, буває таке, що раз на 2 тижні в школі кольоровий день. Тобто в цей день всі діти приходять в тому одягнені в той колір одягу, який, ну, зазначається. І от 28 числа таким кольором був червоний, всі мали прийти в чомусь червоному. Богдану дуже подобається, коли такі дні, це щось таке веселе, незвичне і таке нескучне. Тож він у нас пішов в такому червоному спортивному костюмчику, дуже довольний, весь щасливий і радий. Зіштовхнулася ще з такою проблемкою цього тижня. Виявилося, як сказала вчителька, що Богданчик не дуже розуміє рахувати. Ну, це для мене була така новина, тому що я завжди запитую в учительки, як там в нього все добре, недобре, що там треба підтягнути. І то все було дуже добре до цього часу. А тут вона говорить, що Богдан не вміє рахувати.
Я так розумію, коли вже ми почали з Богданом вдома щільно-щільно цим займатися питанням, саме рахунком додавання та віднімання, я так зрозуміла, що, скоріш за всього, оця проблема мовного бар'єру, вона виявляється потім ще і в інших якихось там предметах. Тому що, напевно, він не дуже розумів, що від нього хочуть, і тому робив неправильно. Ми, значить, ту недільку підтягнули, все посилено з ним попрацювали з додаванням та відніманням. І от вчора і позавчора я вже бачу, що він прям, ну, у нього від зубка відскакує, тобто, ну, немає ніякої проблеми. Все ж таки, ну, розумію, що це, напевно, із-за того, що він не все розуміє, що вчителька від нього просить. Також на понеділок вони вчать алфавіт польський, теж дуже добре вивчив, то я дуже рада цьому. От, подивимося, як пройде наше додавання-віднімання в понеділок. Говорила вчителька, що будуть вони, ну, як такі самостійні завдання, і вони повинні будуть його зробити. Тож подивимося, як воно пройшов цей наш усилений тиждень. Тож, в зв'язку з цим, ну і не тільки з цим, я вирішила, що нам потрібно для Богдана знайти якісь додаткові уроки польської. Саме для розмови, тому що він у нас гарно читає, гарно пише, а розмовляти, опять же, мені здається, що це не то, що він не вміє, а цей бар'єр, коли тобі потрібно заговорити на іншій мові. То зараз ми шукаємо для нього якісь курси. Я шукала і офлайн, але тут у нас в місті, ну, немає таких вчителів, які б могли займатися якось індивідуально і підстроюватись під його графік, і під мій графік. Тому я так вирішила пошукати в інтернеті онлайн. У нас вже було одне пробне заняття на одній платформі з одним вчителем. Ну, там мені не дуже сподобалось, тому що там групові заняття, хоча і три дитини, ну, якось мені не сподобався підхід вчителя до дитини. Нічого я не зрозуміла з того уроку, і тому вирішила продовжити свої пошуки. Сьогодні ми провели ще одне пробне заняття. Дуже гарна вчителька, прям сподобалось і Богданчику, і мені сподобалось, що вона, ну, якби все робила так, якби мені хотілося. Хоча я в цьому нічого не розумію, але хоча б мені подобалось її підхід до дитини і до навчання.
Пройде пару уроків, я вам розповім про ціну, про свої відгуки, про те, які у нас будуть досягнення. Ну, це вже трошечки згодом, коли вже ми пройдемо якийсь час цього навчання, тому що зараз перше тільки пробне було, особливо немає чого сказати. Значить, тепер трішечки про себе і про свій тиждень. Весь тиждень був дуже загружений роботою, прям щільні-щільні записи, клієнти, погода гарна, чудова, працювалося прям в дуже такій гарній атмосфері. У нас ще такі панорамні двері на роботі, і я дивлюсь прям на цю красу, пиляю і наблюдаю. Значить, тепер трішки про себе, що відбулося у мене за цей тиждень. Саме таке запам'ятовуюче, це те, що я зробила собі перманентний макіяж брів. Завжди була таким противником всього, що там татуювань, перманенту. Ну, прям мені завжди здавалося, що все повинно бути таке натуральне, і можна підфарбуватися трішки, і буде все добре. Але після того, як я зробила перманент губ, я зрозуміла, наскільки це зручно і гарно постійно, що не змогла втриматися і зробила перманент брів. Зараз вони ще не такі, як повинні бути в ідеалі, тому що ще тільки загоюються, трішечки лущаться. Ну, але все ж таки я дуже-дуже задоволена. Мені подобається, і це таке, знаєте, одне із приємних моментів, що було цього тижня. Ну, а так, як завжди, працювала, працювала і працювала. Думала, що коли приїде моя напарниця, помощниця моя, мені буде легше. Ні, мої клієнти осталися зі мною, а нових уже Сніжана напрацьовує для себе. Ну, деякі мої клієнти ходять до неї, ну, але основна частина моїх клієнтів залишилася, і мені поки що не легше. Ще зараз займаюся дуже-дуже щільно розробкою онлайн-курса і офлайн-курса, тому що хочу перейти в основному на навчання. Уже в мене досить багато досвіду, знань, і я прям чувствую по собі, що я готова навчати і передавати цей досвід і ці всі знання другим дівчаткам, яким це потрібно. Хотілося підтримати всіх початківців, які з України, ну, опинилися зараз в Польщі. Для них будуть особливі ціни, супер, тому що розумію, як тяжко починати і набивати руку, і набивати клієнтів. Тому буду допомагати саме нашим дівчаткам, україночкам, яким довелося так зараз жити в Польщі. Розумію, що тут ми живемо, ну, добре, але все ж таки це не дома. Дома є дома, всі ми про це знаємо.
Тож зараз вам трішки покажу краєвидів, які ми спостерігаємо зараз за вікном, дуже гарних. Поп'ємо кави і підемо прогуляємося вулицею. Не знаю, можливо, розгодиниться трошки, хоча мені здається, що ні. Небо дуже затягнуте. Напевно, сьогодні сонечка не буде. Якщо у мене щось буде, що я не встигла вам розповісти або забула, обов'язково ще включусь і розповім вам. А ви обов'язково пишіть, будь ласка, в коментарях, як проходять ваші дні. Напишіть, будь ласка, звідки ви мене дивитеся, з України чи з-за кордону. Розкажіть, якщо ви з-за кордону, як вам живеться, як вас зустрічають. Мені дуже цікаво. І якщо ви з України, то з якого містечка? Дуже хочу повернутися в Україну, в свою рідну. Скучаю за рідними, за близькими. Тому, будь ласка, давайте будемо трішечки ближче друг до друга, хоча б в коментарях. Мені буде приємно, буду залюбки вам відповідати. Тож, поїхали.
Зараз я вийшла на вулицю, тут літня така тераса. І ось такі краєвиди за моєю спиною. Дуже гарно. Все наше містечко, як на ладоні. І гори. Дуже гарно.
Кава на фоні гір. Це, напевно, мрія. Це кафе, де ми зараз зайшли, воно таке дуже популярне. Ми от зараз сидимо тут в такому, як що це? Комнатка? Таке як кабінетик, тут такі 5 крісел. Я так думаю, що це на 5 особ. Ми сидимо вдвох, я тут записую для вас відео, але бачу, що в інших приміщеннях людей дуже багато, дуже бажаючих прийти посидіти, тому що гарні-гарні краєвиди на фоні, і це так подобається людям. Хоча меню таке не дуже. Тут є такі алкогольні напитки, кава, різні чаї і якісь десертики. Особливо поїсти тут нічого немає. Ну, але це такий своєрідне таке кафе із своїм стилем, ну і, певно, що зі своїми клієнтами. Мені дуже хотілося сьогодні побувати саме в такому кафе, де ти бачиш гори, як на ладоні. У нас є таких 3 або 4 на містечко. В одному ми зайшли, там не було місць, де буде саме такий вид.
А в другому ми колись були, там теж не садять, якщо вас тільки двоє, на такі панорамні види. А сюди зайшли, тут було просто, ми сіли і дуже-дуже задоволені. І бачу, що так багато хто приходить просто з комп'ютером, з ноутбуком. А ще знаєте, що зазначила? Практично в кожному кафе, в кожній реставрації живі квіти. Ось дивіться, зараз вам покажу. Тут у нас стоять живі квіти в такому хрустальному вазочці хрустальній. І це дуже, так знаєте, по-домашньому і атмосферно, коли живі квіти. Теж ми в друге кафе ходили, може, там замітили, я виставляла, там теж. Ну там які були гвоздики? Ну там завжди гвоздика, а тут тюльпанчики. Ну, такий весняний настрій. До речі, саме головне, що я дізналася цього тижня, виявляється, в Польщі весна починається не 1 березня, як у нас, як ми завжди рахуємо, що 1 березня – це перший день весни, всіх поздоровляють. Ні, в 1 березня в Польщі немає такого, як перший день весни. У них 21 березня перший день весни. Це для мене було дуже дивно, я прям перепитувала і у клієнтів, які місцеві жителі, і у нашого косметолога, дівчинки, вона теж так, дійсно, у них немає такого, як перший день весни, це 1 березня. Це для мене було таке відкриття, скажу вам чесно. Тож тепер і ви знаєте, що 1 березня в Польщі ніяк не перший день весни. Ну, до речі, за вікном то взагалі не видно, що вже весна.
Сніг іде.
Так, іде сніг. Іде сніг і дуже-дуже великий вітер.